Не тільки сам український народ розуміє, за що саме ведеться сьогодні боротьба, але й представники інших народів стають поруч із синами і доньками України і цілком справедливо найменовуються тим же самим високим іменем.
Ну, як відомо, в Карпатській Січі, напевно, найбільше взагалі е, легіонерів зі всього світу. У нас є і колумбійці, і, ну, двадцять сім країн, я не буду перечисляти. І вона рвалась, тому що її, їй боліло за, за несправедливість. Вона постійно про це розказувала, тому що вона каже, так не може бути, це неправильно. І вона любила дуже Україну, е, їй тут дуже сподобалось, і вона взагалі мріяла, наскільки я знаю, вона казала, вона вже вчила українську мову, мріяла стати навіть українкою, тобто залишитись тут. І, на жаль, вона залишилась в Україні назавжди, і... але так. Тому, Діаночко, спочивай з Богом. Ми тобі дуже вдячні, тому що вона неймовірно багато допомагала нашим хлопцям. Вона була, вона була сильна, вона не втікала, як наші всі там пацанчики за кордон. І це великий приклад того, що весь світ бореться зі злом.